Дійсно, Херсонщина з самого ранку сьогодні під обстрілами. Це і дроновий терор, і артилерія. Зранку росіяни вдарили по маршрутці, автобусу, який рухався, віз людей на роботу, внаслідок чого постраждав і сам автобус, і люди, які були в ньому. Це троє жінок та двоє чоловіків, які отримали вибухові травми, контузії. Їм надана допомога медична, слава Богу, важких постраждалих не було, але все одно і транспорт знищений, і люди постраждали, отримали поранення, після яких їм треба ще реабілітація. І трохи пізніше, також зранку сьогодні, росіяни вдарили по Корабельному району, там біля будинку прильот артилерійського снаряду, багатоквартирний будинок, п'ятиповерхівка, постраждали люди, вікна, сама будівля. Чоловік один в стані середнього ступеня тяжкості доправлений до лікарні. Ще двоє жінок та чоловік отримали більш легкі поранення і залишились вдома на амбулаторному лікуванні.